Привіт всім! Е, В мене в руках Rainbow Cube е, марки X M, скоріше всього. Так, з приводу самої головоломки. Головоломка дуже проста. І так, коли на неї трошки дивишся, здається, вона безпо-, безформена, але насправді це, якщо ось так дивитися рівненько на неї, то це начебто куб звичайний з обрізаними кутками. Е, чому я це кажу? Так легше її сприймати як головоломку. Ну, з якої сторони ви збираєте, легше, легше сприймати її. Е, з приводу складності. Вона дуже-дуже проста в збиранні. Е, з приводу її мінусів і недоліків. Може отака штука статися. Е, він крутиться легко, але деталі зроблені дуже гострі, дуже гострі кутки. Якщо воно десь, десь трошки цепляється, воно може вилетіти. Тому я раджу її змастити і крутити обережно. І воно буде крутити добре. Так. Ось розмір її. Не така вона вже по, по висоті, як трійка. Я ж кажу, обрізаний куб. Нач-, начебто, але насправді тут та хрестовина має вісім кінців, а в кубіку шість. Тому так от. Взагалі головоломка непогана. Не знаю, кращих я ніде не бачив, взагалі їх мало. Не знаю, варто, не варто її купувати. Якщо хочете для колекції чи пару раз позбирати, то в принципі можете її брати. Вона легше збирається, ніж куб три на три. Ось так от. Дякую за увагу.